Діла. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-тун. Ту-ту-ру-ту-тун. Сотка тут грає. Сотка, дід, є четвертий. В принципі, сетап, окрім сотки. Я поїду поки в G1, там далі буде видно. Не хочу їхати піджиматись впритул. У мене була думка отак от поїхати, типу, взяти турбіною в Е1, одразу піджати, але я ж казав, що я не буду впарюватись сьогодні, так що починаємо розмірено, на розслабончику, акуратно, а там далі будемо дивитись, що і як. Я думаю, що я в цій позиції теж маю нормально наваляти. Рога туди їде чомусь. А ні, рога їде на цю позицію, добре. Добре, добре, добре. Маємо зараз виходити, вже давати першу тичку одразу по цим парубкам. І тут нема. Блядь. Окей. Ага, тюлечка вже накинує сюди. Четверту. А, є сотка теж не поїхала. Не, нормально. Перші два постріли залітають. Сотка не поїхала туди впритул теж. Дуже дивно для мене. Я прям в маску пробив його. Гонкевець, що собі думаєш, вважаю? Що за халявний бій перший? Ось. Ні, не по мені, добре. Да, мені дуже подобається початок стріму. Вона залітає кожна тичка, ви нормально? Як взагалі адекватні, ні? Не хочу зараз поїхати масліну від четвертого піймати, розумієте? В чому проблема? Сотка буде їх контрити, в принципі, немає сенсу. Може якось тайпа підловити, тут вийде то тут. Ось на закатці, підкатці. Бля, це початок, звісно, коли кожна тичка залітає. О, як. Сотка фулова. І четвертий так само там. Коли щось треба їхати саппорт дати нашим хлопцям. В принципі, там леха є.
Ну. Обидва КД. Це вже мені не подобається. Такий незальот. Мене чеки буде пробивати, я не хочу на 700. О, добре. Окей. А що це за бій? Це що, блядь, актери, підставушники? Чи що це таке, я не розумію. 411, до речі. При всьому цьому у нас, типу, зеленка програла, правильно я розумію? Сотка була Гонкевич. Тут ще грати і грати. Єбать, що це за бій такий? А, ну ти п'яний якийсь на 75, це очевидно. Бо я не викупаю, чесне слово. Ой, тут там дали пробой. Це за халява в першому ж бою. Я чогось не викупаю, якщо чесно. Що це за бій такий цікавий, як ви? Що це за тір? Ми ще й програємо, ви розумієте? Всі поздихали. Ну, і ще ти поїхав мене обіжати, правильно я розумію?
Забій. Перший я вахую. На снаряди закінчуються, щоб ви розуміли. На три фугаси. А і сьоме АФК, правильно розумію? Оце хуйово. Окей. Може, він АФК? Ні, він не АФК. Киньте, він не АФК. Мені не вистачить снарядів, щоб це затащити, але боже, що це за початок? Це якийсь мем, що чесно. Рога їде туди на щось, не знаю чому. Блять. Починають відкручувати. Він АФКшний. А, він його ще й підпалив. Не, патом на базі дома, добре. Патом камбекнувся, цей не тушиться ще. Натурі АФК, правильно розумію? На три снаряди залишились. Угу, поняв, що фугасик зазвичай не пройде. Капець. Прикро, що не буде 10 тисяч. Через те, що в мене не вистачить снарядів. І через те, що я не влучив в йобаного ціпочка на.
Я поїду зараз туди на нашу базу, мабуть. Пробую там. Свічусь тут. Цікаво, де вони, блядь. Пата на 100 хп, Удоси 11, а у сушки. Курідненький. Останній снаряд. Зрозуміли. Треба на арту його зберегти. Варти більше. Хоча можна було б добити, типу, типа. Ха, Фадін. Ну, зараз, якщо Яга вб'є Удеса, то я вб'ю Артюльку. Вб'єш? Бий, будь ласка. Бий, чел. Ні? Ай, блін. Зараз спробую арту затаранити. Що? Чи мені це вдасться? У мене, типу, є ХП, щоб його таранити. Не бачу, це забій. Смішний дуже бойочок. Ви думаєте, де він є? Ну, там, да, бачу, окей. Беремо розгончик. Окей. Да, це ще буде якийсь рекорд, блядь, по аккаунту, напевно, я не знаю, по опиту чи ще щось таке. Або що є. Не вбивай, блядь, будь ласка, дай мені ще одного Фадіна. Nice, боже. <laughs> He's yours.
<laughs> За початок стріму. <laughs> Сука. Боже, що це за початок стріму? Ви що йобнуті, блядь? Які 9400, блядь. Бля, прикиньте, залетіла би тичка в цього. Залетіла би тичка в. Або якщо б він дав би йому дуплет. Боже. Боже, другий Фадін на діді, розумієте? Це якийсь, я не знаю. Треба найс срочно скрінити.